Що я дивлюся зараз? Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. І сьогодні розказую, які нові дорами дві тисячі двадцять четвертого року я дивлюся зараз. Тож, погнали! І найпершою буде дорама «Брендинг Сонсудоні». І навіть не скажу, чому я почала її дивитись. І ніби було що дивитись. Та я подивилася на акторський склад, в якому Пак Соломон, ні слова більше. Мелодрама фантастика, трилер, що містить двадцять чотири серії. І коротко про сюжет. У нас два головних герої, з яких Кан Найон з агентства Сонсу і стажер Інхо, що поєднані містичним переселенням душ один з одним. Вона – пихата керівниця, яка робить кожен свій проєкт успішним, великий трудоголік та для всіх здається холоднокровною та жорстокою, бо саме через це вона досі тримається берега. І зовсім протилежній їй він, милий стажер з добрим серцем та красивою зовнішністю, що зовсім не задумується про серйозні речі. Відносини між ними не складаються з самого початку, у кожного свої погляди на життя та роботу, і спільну мову вони знайти не можуть, але їм доводиться зіштовхуватись щоразу через містичне переселення їх душ одне з одним. Як на мене, досить слабка дорама саме своїм сюжетом, бо до акторів особливо претензій у мене не виникло. Чудово відчула зміну динаміки героїв, коли їхні душі мінялися місцями, і раніше дратівлива Найон вже з душою Інхо чудово відіграє його характер. І навпаки. А от історія з брендингом чудесія чудесна. Щось вони там роблять на тій суперкрутій роботі, рішають якісь very важливі справи, хоча по факту немає жодного відчуття реальності того, що вони роблять. І взагалі якийсь вигаданий світ з гіпертрофованими проблемами. Додивлюсь виключно через те, що цікаво, як вони перекрутять ті переселення душ. Наступною є дорама «Гра в піраміду». Гра в піраміду, гра в кальмара. Я колись грала в квадрат. Люди діляться на два типи. Ті, які люблять дорами жанру трилер, і ті, які люблять романтичні дорами. Чому я це включила? Також не зрозуміло. Драма-трилер з десяти серій, що розповідає про приватну школу для дівчат, де відбуваються жахливі знущання між однокласницями одного з класу цієї школи. Дівчат поділяють між класами, де вищий клас може принижувати та знущатися з нижчого класу. Щомісячно проводиться таке голосування в класі, і свій перший шкільний місяць роль жертви випадає Сон Суджі. Дівчина швидко зрозуміла, що цю гру треба перехитрити та знищити. Мені важко дивитися цю дораму, бо в ній задіяні дуже багато героїв. Я на силу можу запам'ятати одну героїню, а тут їх до біса. Треба уважно дивитися, в чому я також не сильна, Бо ці правила гри треба розуміти, і хто в якому класі також орієнтуватися. Тому я замітила, що ця дорама туго мені йде. А щодо сюжету досить непогано. Останньою на сьогодні, та не останньою, яку я дивлюся зараз, буде дорама «Королева сліз». В головній ролі Кім Су Хьон і неймовірна Кім Джі Вон. І, о боже, як Джі Вон мені подобається! Ці вишукані та дорогі образи. Боже, я молюся на це. Це просто рай для очей. Хон Хе Ін – дочка сім'ї, що володіє конгломератом Queen's Group. Вона активно бере участь в житті сімейного бізнесу, досягає успіхів та працює, щоб досягнути ще більших висот. Хьон У – її чоловік, також не менш успішний, бо досягнув всього самостійно, а зараз є юридичним директором Queen's Group. Та сімейне життя виявилось не таким, як хлопець собі уявляв, чи як би він хотів, щоб воно було. Бо жити в сім'ї власників конгломерату ще той happy house. Пара зіштовхується з кризою в стосунках і ніби вже неможливо все врятувати, та кохання має свої плани. Раніше я виділила, що готова дивитися цю дораму просто навіть через візуал, так ще плюс комедію в сюжеті. Come on, ну в житті і так багато стресу та негативу, що трошки комедії в дорамі чуть не єдине, що підносить мені настрій. Однозначно класна дорама кастом і не менше сюжетом. А що дивитесь ви? Пишіть в коментарях, обов'язково почитаю. А на сьогодні розходимось. Не забувайте поставити лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!
Ай. Ти чо? Я теж вмію битися.